Дипломатичного корпусу, шановні пані і панове.
Didžiai gerbiami dvasininkijos atstovai, Jūsų ekscelencija ambasadorius, Ukrainos ambasadorius Lietuvoje, diplomatinių įstaigų atstovai, gerbiami ponios ir ponai.
Цього року Українська греко-католицька церква як в Україні, так і в цілому світі святкує три важливих дати.
Šiais metais Ukrainos graikų apeigų katalikų bažnyčia žymi tris svarbias datas.
Ми цього року спогадуємо 400 років оновлення монашества Київської церкви у Василіянському чині.
Šiais metais mes žymime 400 metų, kai vienuoliškasis gyvenimas kilęs iš Kijevo bažnyčios tradicijos buvo reformuotas.
Теж ми цього року спогадуємо 380 років блаженної кончини мого великого попередника Йосифа Веніамина Руцького, оновителя і реформатора духовного життя Київської церкви.
Taip pat šiais metais yra žymima 380 metų, kai iškeliavo pas viešpatį mano ankstininkas Ukrainos ir Rusios bažnyčios reformatorius Jozefas Veniaminas Ruckis.
І теж цього року ми спогадуємо 150-ту річницю канонізації святого священомученика Йосафата, архієпископа Полоцького.
Ir taip pat šiais metais yra minima 150 metų, kai buvo kanonizuotas Šventasis Juozapatas, Polocko arkivyskupas.
І тих три події, тих дві постаті нерозривно пов'язані з Литвою, зокрема з Вільнюсом, з цим славним історичним містом.
Ir būtent šie trys įvykiai ir taip pat du asmenys yra tampriai susiję su Vilnium, su šia šventa vieta.
Тому що святий Йосафат Кунцевич вступив до монастиря саме тут, у Вільнюсі, при монастирі біля цього храму Пресвятої Трійці, який прикрашає сьогодні столицю вашої держави, є невід'ємною частиною історичної частини Вільнюса.
Šventasis Juozapatas įstojo į vienuolyną, kuris veikė prie Šventosios Trejybės bažnyčios, dabar restauruojamos šventovės, kuri puošia Lietuvos sostinę Vilnių.
Місто Вільнюс – це є своєрідна столиця унійної Київської церкви, де століттями мешкали мої великі попередники.
O Vilnius yra sostinė ir centras, kurioje veikė Unijinė bažnyčia, kuriai vadovavo mano ankstininkai.
Якраз звідси, з цього монастиря, при храмі Пресвятої Трійці, почалася реформа монашества нашої церкви, яку ми сьогодні знаємо як монахами, ченцями чину святого Василія Великого.
Būtent šioj vietoje prasidėjo reforma ir gimė ordinas vienuolija, tėvai bazilijonai, kurie yra reformatoriai ir kurie iki šiol veikia mūsų bažnyčiai.
Тому в мене сьогодні таке відчуття, що всі ми приїхали додому.
Taigi aš dabar jaučiuosi taip, kad mes visi čia atvažiavome namo.
Приїхав додому я, як глава Української греко-католицької церкви, щоб віддати шану тому містові, тій землі, тому народові, з якими українська історія так нерозривно пов'язана.
Taigi atvykau ir aš kaip Ukrainos graikų katalikų apeigų bažnyčios vadovas tam, kad pagerbti ir padėkoti tai tautai ir tai šaliai, iš kurios mes šaknų gimėme kartu ir kurią turim geriausius ryšius.
До себе додому приїхали монахи-васильяни з Риму, з України, з Польщі і з інших країн світу.
Pas save namo atvyko dabar tėvai bazilijonai iš Romos, iš Varšuvos, iš Ukrainos, iš Lenkijos, iš Ukrainos.
Бо тут знаходиться їхній матірний дім.
Nes čia yra jų motinos namai.
І для всіх нас поворот додому завжди є моментом, коли ми віднаходимо своє коріння, ми пізнаємо, яких батьків ми є діти.
O grįžimas namo visą laiką susijęs su tuo, kad mes pažįstame savo šaknis ir suprantame, kieno tėvai mes esame vaikai.
Я хочу дуже подякувати усім тим науковцям, які упродовж століть зберегли історичну пам'ять нашої церкви тут, у Вільнюсі, зокрема у цьому історичному архіві.
Labai norėčiau padėkoti mokslininkams, kurie per šimtmečius išsaugojo mūsų šaknis būtent šiose vietose ir šiame archyve.
Є така латинська приповідка, яка говорить: «Verba volant, scripta manent»,
Taigi yra lotyniškas posakis, kurį jūs išgirdot,
яка говорить, що слова відлітають, випаровуються, а те, що написане, залишається.
kuri sako, kad žodžiai išgaruoja, o lieka tai, kas yra surašyta.
Саме сьогодні ви у цій інтелектуальній, історичній, науковій події покажете нам все те, що лишилося, тому що воно є записане, задокументоване в архівних документах.
Taigi Taigi dabar šiame įvyky, kurį galim pavadinti aktualiu ir istoriniu, jūs mums ir parodysit, kasgi iš tikrųjų liko ant popieriaus surašyta.
І хочу дуже подякувати усім вам, працівникам цього архіву, історикам, дослідникам, науковцям, які по крупицях зберегли нашу історію, яку ми можемо сьогодні пізнати, приїхавши до рідного дому, до Вільнюса.
Taigi labai norėčiau padėkoti istorikams, archyvų darbuotojams, tyrinėtojams, mokslininkams, kurie išsaugojo tą istoriją, kad mes jaustumės sugrįžę namo.
Тому усім вам сьогодні хочу сказати щире спасибі.
Taigi norėčiau dabar šiandieną jums visiems tarti nuoširdų ačiū.
Dėkojame.